Часто можна сьогодні почути людей, таких, знаєте, які знаходяться в ілюзії і кажуть: "Бог з нами". Але це така ілюзія, знаєте, як будто Бог у них в кармані, і коли треба, вони достануть і скажуть, що Бог що треба, щоб зробити, він зробить. Але насправді треба задаватися питанням: а я з Богом взагалі? Як часто я Богу уділяю час? Чи вивчаю я Його Слово, чи слідую я його за Його Словом, чи виконую я Його волю, являюсь Його учнем? Тобто оцим треба задатися, а не жити, знаєте, як чорт <laughs> в гріхах, жити лише для себе і для Бога, і, і трошки часу не виділити, і думати, що Бог з нами, все гаразд. Це ілюзія насправді. А як поняти, чи Бог з нами, чи ні? По результату життя. Якщо як побита собака в всіх сферах життя повний крах, то який же Бог з нами? Там уже черті руйнують це життя. А якщо всі сфери вони процвітають, вони йдуть во благо, благословіння, то тоді, да, дійсно Бог з нами.